Банка я не права?
Правы.
Вы хотите, чтобы, например, чтобы противоборствующая сторона снимала ваши ДСП?
Нет, конечно.
Есть вопросы к суду? Теперь спасибо. Юля, готова? Да. Ведеться технічна фіксація процесу. На всяк випадок попереджаю, відеозйомка. Сьогодні в зал запрошена міліція. Судове засідання касаційної інстанції оголошується продовженим в тому же складі суду. В учасниках процесу відбулася невелика заміна. У нас сьогодні вступає представник Державної іпотечної установи, адвокат Демидюк.
Так.
Для вас роз'яснюються права і обов'язки судді касаційної інстанції. Вам вони відомі?
Відомо.
Відомі. Оголошується для вас склад суду. Головуючий суддя Козир, суддя Акулова Самусенка. Нам відводи є?
Немає відводів.
Дякуємо. Ми минулого разу зупинилися на стадії уточнень і доповнень. Вам це відомо.
Так, мені це відомо, знаю пояснення.
Сьогодні ми будемо продовжувати з цієї стадії. У вас клопотання на цій стадії якісь є?
Немає клопотань. Немає.
У інших представників є?
Немає, щось я хотів би тільки зазначити, представник АТ «Дельта Банк».
Немає. Так, хвилинку, я попрошу, оскільки ведеться технічна фіксація процесу, у нас багато представників, я прошу вставати, називати, яку установу, яку сторону ви представляєте, чітко, голосно і прізвище.
Так, представник АТ «Дельта Банк» Москипанюк, враховуючи те, що в ході касаційного розгляду даних скарг представникам АТ «Дельта Банк» було подано заяву про зміну вимог касаційної скарги, враховуючи те, що ми в попередньому судовому, на момент розгляду справи в попередньому судовому засіданні сторонами відповідна заява про зміну вимог сторонам, учасникам провадження не надсилалася, у зв'язку з чим протягом цього тижня на наступний день після судового засідання АТ «Дельта Банк» надіслало відповідну заяву на адреси усіх учасників провадження, про що було долучено до матеріалів справи докази направлення.
Дякую, ми взяли це до уваги, ми одержали від вас підтвердження і у нас питань нема. Всі одержали зміни, всі, хто бажав, мали змогу ознайомитись. І всі, хто бажав, мали змогу написати заперечення на зміну вимог. Ми їх теж все одержали вчасно і ознайомилися. Переходимо. Оскільки ми знаходимося на стадії уточнень і доповнень в межах наших повноважень, нагадую, в суді касаційної інстанції ми не з'ясовуємо обставини справи, за законом не досліджуємо, не переоцінюємо докази. В цих межах є уточнення доповнення у Державної іпотечної установи.
Ні, ваша честь, ми все пояснили на попередньому засіданні.
У вас також немає?
Немає.
Добре. У представника заявника касаційної скарги ПАТ «Дельта Банк».
Ваша честь, представники АТ «Дельта Банк» відсутні доповнення, висловили свою позицію попередньо.
Добре. У представника заявника прокурора? Немає. Дякую. У представника заявника, вибачте, не заявника, у представника відповідача товариства «Танк Транс».
Представник ТОВ «Транс Дудяк РА». Наша правова позиція викладена в запереченнях на заяву про зміну вимог касаційної скарги, подана через канцелярію. Вона залишається незмінною.
Добре. У представника товариства «Інвестком».
Немає, ваша честь, заперечень.
Добре. Добре. Разом з тим, враховуючи значні інтереси і вкладників юридичних осіб, і вкладників фізичних осіб, і вкладників юридичних осіб, які управляють державними коштами, ми все-таки вважаємо за потрібне, ви багато давали про неповне дослідження обставин справи, ми все-таки вважаємо за необхідне задати деякі питання, які суд вважає за потрібне задати. Товариство «Інвестком», до вас мене запитання. Скажіть, будь ласка, коли ви уступили вимогу товариству «Танк Транс»?
Відповідно до укладеного договору відступлення прав вимоги за договором банківського рахунку відбулося 11.02.2015 року.
11 лютого 2015 року. Добре. Скажіть, будь ласка, ви особисто повідомляли Дельта Банк про те, що ви відступили право вимоги?
Ми особисто не повідомляли. Таке право було надано умовами договору новому кредитору, який набув право вимоги за даним договором.
Добре. З цим питанням зрозуміло. Тепер скажіть, будь ласка, ви передавали право вимоги за рахунком якого роду, якого виду?
Назву скажіть. Розрах банківського рахунку.
Тобто поточний розрахунковий рахунок.
Точний
На момент передачі вимоги, тобто не так ще, на яку суму у вас була та вимога, яку ви передали? Ну, хоча б приблизно, там не потрібно до копійки.
15 мільйонів.
Ви передали право вимоги на 15 мільйонів.
13.
На 13 мільйонів. У вас ті гроші були на той момент на розрахунковому рахунку?
Так, ваша честь, обліковувалось більше коштів, ніж було відступлено, тобто ми відступили частину коштів, що обліковувались на банківському рахунку ТОВ «Інвестбанк».
А з чого ви виходили, що банк на той момент винен був вам саме цю суму коштів? Ще раз повторіть, будь ласка. Ви відступили вимогу на ту кількість мільйонів. То з чого ви виходили, вимога має передаватись дійсно. З чого ви виходили, вважаючи, що вона дійсна перед банком? Дуже коротенько.
Відповідно до договору банківського рахунку, власник рахунку має право розпоряджатися цими коштами вільно, без обмежень, і відповідно ТОВ «Інвестком» відступило право вимоги за договором банківського рахунку.
Так ви там їх зберігали, чи банк вам не повернув кошти? Що відбулося? Ви просто зберігали і відступили право вимоги цих коштів?
Наші кошти обліковувалися на рахунку.
Просто обліковувались на рахунку.
Відповідно, ми відступили право.
Ви звертались до банку і вам банк їх не повернув? Чи як? Яким чином?
Звернення до
Чи просто це те, що...
банку з вимогою платіжним дорученням щодо перерахування коштів було здійснено 12.02 через систему Клієнт-банк, оскільки така вимога не була виконана. Було направлено 17 лютого звернення до банку з листом та додано до нього платіжне доручення в паперовому вигляді, що також не було виконано банком.
Скажіть, будь ласка, а розрахункових документів чи доручень на перерахування банком ваших коштів з вашого рахунку на той момент, крім цього, на яку суму було? Залишок коштів перекривав ту суму?
Залишок коштів обліковувався на рахунку більше, ніж та сума,
Яку ви просили по платіжним дорученням відправити?
на ту суму, на яку ми відступили. А сума платіжне доручення
А на ту суму, де ви давали доручення, там же кожен день, це ж розрахунковий рахунок.
виставлялася на суму, яка обліковувалася на рахунку. Хоча таке платіжне доручення виконано не було.
А ці гроші ви якимось чином резервували на цьому рахунку? Чи ту суму, на яку тобто, розрахунковий рахунок? Це всім питання буде. Ми зараз з вами з'ясовуємо правову природу руху цих коштів, цього рахунку тощо. Це буде для всіх питання. Запам'ятовуйте, що я перепитую, коротенько кожна сторона хай дасть свою позицію. Розрахунковий рахунок – це той рахунок, де кожен день вам щось надходить, де ви зазначені одержувачем, ви щось перераховуєте, даєте доручення банку, якийсь залишок залишається, на виконання якихось доручень може не залишитись коштів, може бути їх більше. То я і перепитую з урахуванням того, що саме це той рахунок, де кошти кожен день, там вони не є константою.
То я і перепитую, а ви якимсь чином на цьому розрахунковому рахунку резервували кошти, які відступили? Повідомляли про це Дельтабанк?
Ваша честь, на той момент Дельтабанк не виконував жодних платіжних доручень, і навіть відповідно і виставляли якесь інше платіжне доручення. Тобто вимога була по договору банківського рахунку.
Тобто вже ситуація була погана, всі про це знали, це було неможливо. Добре. З цим також зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а оте доручення, про яке ви сказали, 12-го ви сказали, дали платіжне доручення, да?
Перше платіжне доручення.
От зупиніться, будь ласка, на тому першому платіжному дорученні. Воно було на перерахування коштів кому, хто був їх одержувачем?
Але в іншому банку.
Але в іншому банку.
Рахунок, власником якого
З одної сторони уступили, з іншого розпорядились. Добре, зараз будемо думати. У нас немає більше запитань до інвестора? Добре, присядьте, будь ласка. Ну, ось почали ми з інвесткому, оскільки вони щось уступали. Я попрошу товариство «Танк Транс», оскільки вам уступали.
Так.
Ви зрозуміли, про що йдеться, да?
Так.
Прошу. Тільки так, коротенько.
Представник ТОВ Транс Дудяк. Значить, 12 лютого, як вже було сказано, було виставлено платіжне доручення на суму 21 мільйон 166 тисяч 180,57 доларів США. Воно не було виконано. Відповідно, повторно платіжне доручення було виставлено 17 лютого, але вже на меж.
Танк інвесткомом.
Так, інвестком.
Перший раз коли було платіжка?
12 лютого 2015 року.
Угу.
На суму 21 мільйон 166 тисяч 180,57 доларів США.
Угу.
Оскільки станом на 17 лютого 2015 року платіжне доручення не було виконане, жодної інформації з боку ПАТ «Дельта Банк» не надходило про виконання чи невиконання платіжного доручення. 17 лютого повторно представником ТОВ «Інвестком» наручно було в відділенні ПАТ «Дельта Банку» зареєстровано супровідний лист платіжним дорученням номер 1 про перерахунок, але вже сума була 20 мільйонів 161 тисяча 485,34 долари США.
А про уступку вимог ви повідомляли банк?
Так, 18 лютого.
17 лютого.
18 лютого, так.
18.
Повідомленням про заміну кредитора в зобов'язання 18 лютого 2015 року.
Так. А сам договір уступки коли ви уклали?
11 лютого 2015 року.
Дякую, прошу сідати.
Добре. Будь ласка, представник Дельта-банку. Оскільки ви у нас третя сторона цієї уступки не уступки, спірної правочину. Правильно всю правду розказали представники товариства «Інвестком» і товариства «Танк Транс». Чи щось сплутали?
Щодо платіжних доручень, дійсно, ініціатором виставлення платіжних доручень виступав саме ТОВ «Інвестком». Однак слід наголосити, що платіжні доручення виставлялися на повну суму, на весь залишок грошових коштів. Тобто більше 21 мільйона доларів США виставлялось відповідне платіжне доручення. Ну, зокрема, вже після так званого відступлення. Тобто відступлення, на яке вони посилаються, було 11.02.
Давайте, ну, на так зване, зрозуміло, скажімо так, спірного відступлення.
Так.
Це у нас є спірний правочин спірного відступлення.
Так.
Щоб нікому не образливо було. Прошу.
Тобто платіжне доручення виставлялося на весь залишок грошових коштів, незважаючи навіть на наявність спірного відступлення, на яке посилаються представники ТОВ «Танк Транс». І було зроблено після відступлення.
То була вся сума, яка обліковувалась на тому рахунку.
Так, на кошти. Так, ваша честь.
Добре. А інші були платіжні доручення на перерахування інвесткому якимось, ну, не самому собі на те, щоб власне кошти забрати, а на обслуговування.
Ні, було лише платіжне доручення про переказ, міжбанківський переказ, банк Альфа-Банк на інший рахунок, відкритий на рахунок ТОВ «Інвесткому», саме в іншій банківській установі, не на рахунки інших третіх осіб.
Правильно ми пам'ятаємо, і сторона сказала, що на той момент банк вже мав проблеми з платоспроможністю і не виконував доручення.
Ваша честь, так, дійсно, вже з 30 жовтня 2014 року банк було віднесено до категорії проблемних. Ускладнення із виконанням, в тому числі платіжних доручень, щодо належного дотримання платіжної дисципліни банком вже порушувалося.
Тобто це та постанова, яка має банківську таємницю, яка не розголошувалася.
Так. Так.
Банк уже порушив. Дякуємо вам, прошу присідати. Для паритету державної іпотечної, хоч ви там зовсім ще ніяк не були.
Ну, там зовсім ще ніяк не були, це їх взаємні стосунки були, про які ми дізналися, ну, не знаю наскільки в повному обсязі, але лише при розгляді цієї справи, тому що цієї інформації у нас не було до того.
Добре, до вас є інше питання.
Вже воно неодноразово досліджувалося, але все рівно ж цікаво. А чи давали все-таки переваги державній іпотечній установі порівняно з іншими, це до нікчемності, порівняно з іншими вкладниками, великими, малими,
Ні, не давали.
тим, що вам дали б заставу?
У нас в даному випадку діє свобода договору, враховуючи той обсяг грошових коштів, які знаходилися у Державної іпотечної установи на рахунках банку в Дельта Банку, враховуючи принципи цивільного законодавства, в першу чергу щодо свободи договору, обмежень жодних немає. Тому сторони домовилися, вони мають на це право. Щодо нікчемності є відповідні постанови судів адміністративної юрисдикції, які встановили, що жодної нікчемності тут немає, цим доказам надавалася оцінка.
Все зрозуміло, прошу присідати. А тепер у суду буде питання до Дельта Банку і Державної іпотечної установи. Навіть ніхто поки що не вставайте, я спочатку сформулюю, щоб ви мали змогу зорієнтуватися, кому відповідати. А як так трапилось, що у вас у кожного не співпав, да? Да, той пункт 2.2 договору одного і іншого? Коли з'явилась, за яких обставин та умова відкладальна про введення тимчасової адміністрації? Ви зрозуміли, про що я перепитую. Хто хоче перший? Ніхто.
Представник Дельтабанку вважає, що перше повинен почати дію, оскільки вони були учасниками цього процесу.
Ні, подождіть, оскільки вони пред'явили цей позов і дали цей пункт.
Так, окрім того, вони, як підтвердив представник Тантрансу, вони направляли повідомлення на...
Добре. Приймається, прошу присісти. Позов ваш, ви цю відкладальну умову пред'явили суду в незавіреному тексті договору. Розкажіть, будь ласка, звідки взявся цей договір і як, на ваш погляд, коли його укладали, хто які зміни коли вносив і чому так трапилося, що цей пункт з'явився вже... А я не знаю, не можу казати, коли з'явився.
Ми також не можемо встановити.
Ваша честь, я безпосередньо у процесі укладення договору не приймав, бо у нас є інші підрозділи, які займаються укладенням договорів. Я можу тільки догадуватись. Я думаю, що це просто, знаєте, процес укладення договору, йде обмін версіями робочими, і в процесі була підписана саме наша версія договору, тому що версія, яку надала Державна іпотечна установа з зазначеними умовами, бо там в нашій версії договорів просто, наприклад, в договорі застави майнових прав, там, на відміну від версії Дельти, у нас підписаний додаток до цього договору, там, де є перелік майнових прав, там є печатки сторін.
Яка? Ми ведемо виключно про відкладальну умову.
З зворотньої сторони він підписаний також і Державною іпотечною установою, і Дельтабанком. На відміну від примірника Дельтабанку, там є Є тільки печатка Дельтабанка. І також я прошу звернути увагу на додатки до цих договорів і до першого, і до другого, і відступлення застави. В версії Дельтабанку взагалі не заповнений верхівка додатку, там де зазначено, до якого договору відноситься цей додаток. І також зворотній бік договору, там де прошитий договір, не скріплений у примірнику Дельтабанку печаткою Державної іпотечної установи. Тому просто це у версії Дельтабанку це якась недоукладена робоча версія. Тобто в результаті була укладена така версія, яка була надана Державною іпотечною установою. І я також хочу зазначити, в будь-якому випадку ми вважаємо, що та спірна умова, яка відрізняється в двох примірниках, вона стосується набуття права вимоги. А в даному випадку у нас не є даний спір не спір про право власності на ці майнові права, а спір про визнання недійсним зарахування однорідних зустрічних вимог.
Стоп, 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 стоп. Ви вважаєте, я вибачаю дуже, що я перебила вас, але зразу так. Ви вважаєте, що якщо та відкладальна умова взагалі не має значення, право вимоги у вас в будь-якому випадку?
Я вважаю, що в будь-якому випадку я клоню, так, я далі логічно завершу.
Я просто не зрозуміла, то так, щоб ви далі так логічно втратила логіку. Да.
Я клоню до того, що права державної іпотечної установи в будь-якому випадку порушені як заставодавця, заставодержателя цих майнових прав, і незважаючи на наявність чи відсутність відкладальної умови, яка зумовлює набуття прав вимоги, ми в будь-якому випадку, коли було зроблено зарахування однорідних зустрічних вимог, на той час ще ми були заставодержателем майнових прав. І у той час порушені права саме заставодержателя, незважаючи на відкладальні умови, в яких саме є різниця у версіях договору. Тому ми вважаємо, що це не має вирішального значення, різниця цих умов договору. У мене все.
Тепер зрозуміло, прошу присідати.
Можна маленьку ремарку з цього приводу?
Можна.
З цього приводу я хотіла сказати, що договір там, де немає вказаного спірного пункту, він взагалі, з моєї точки зору, є неукладеним, оскільки в ньому відсутні істотні умови договору. Поясню чому, тому що посилання за текстом.
Ви маєте на, я вибачаюсь, ви маєте на увазі весь текст договору, той, що був суду наданий, чи виключно той пункт з відкладальною умовою, про який ми говоримо?
Ні, я маю на увазі весь текст договору, поясню чому. Тому що за договором у нас щодо відступлення права вимоги значиться, що вимоги, які відступаються, містяться у додатку до цього договору. Той додаток, який міститься до цього договору, просто не підписаний з боку Державної іпотечної установи. Тому говорити про те, що цей договір є укладеним в будь-якому випадку неможливо, тому що немає згоди сторін щодо істотних умов.
Представник АТ «Дельта Банк» Степанюк Вадим, з приводу Відмінностей в редакціях договорів дійсно ключовий момент, одним із ключових моментів, елементів, які в одному примірнику договорів присутні, а в іншому відсутні, це момент набуття права вимоги, підстав набуття права вимоги. Звертаю вашу увагу, що як в примірнику Державної іпотечної установи, так і в примірнику, який надавався представниками АТ «Дельта Банк», підписано, скріплено відповідними печатками обома контрагентами, як з боку Державної іпотечної установи, так і з боку АТ «Дельта Банк». Відповідні підписи і печатки містяться, знаходяться на таких примірниках. Разом з тим, звертаємо вашу увагу, що в ході судового розгляду і, власне, представниками іншого відповідача ТОВ «Танк Транс» повідомлялося про те, що в березні 2015 року їм з боку Державної іпотечної установи направлялися відповідні повідомлення про те, що настала відкладальна умова, за якою вони вважають себе кредитором за даними кредитними договорами, новим кредитором, адже настала відкладальна умова. І до того повідомлення, до додатку до такого повідомлення долучалася саме редакція договорів, застави та договорів відступлення, де пункт про неплатоспроможність також був відсутній. Тобто, з однієї сторони, представники Державної іпотечної установи стверджують, що він є неукладеним, однак вчинили зовсім дії протилежні, які свідчать про факт укладення і наявність такої редакції і визнання такої редакції договору. З іншої сторони, вони стверджують, що вона є не укладена. Більше того, щодо форми і порядку складання того чи іншого договору, жоден пункт договору застави чи договору відступлення в обох редакціях не містить застереження про те, що даний договір складається, скріплюється, прошивається, пронумеровується обома сторонами. Такого застереження договори застави та договори відступлення не містили. Тобто він укладався в довільній формі і, знову ж таки, наявні підписи, печатки про це прямо стверджують і підтверджують. Це щодо редакції договорів. Це свідчить про те, що фактично містяться дві редакції оригіналів договорів, однак,
Яка оригінальні? За наявності таких розбіжностей.
ваша честь, встановити неможливо, не можу я відповісти також.
І в рішенні будете покладатись на розсуд суду. Всі письмово це мені напишіть. Бо там така форма гарна у Вищій раді юстиції, як скаргу на суддю писати.
Тому така ситуація з приводу різниці.
Тобто вони всі чинні.
Ваша честь, на нашу думку, взагалі договори застави, договори відступлення є нікчемними, аргументація наша виконана.
І всі без дефекту.
Тому ми вважаємо, що жодного порушеного права Державної іпотечної установи відсутнє.
Так, ваша позиція Зрозуміло, добре, прошу присідати. Добре. Пані прокурору давали ми змогу доповнення. Прокурор, що підписи доповнень нема?
Немає.
Все добре, державна іпотечна права.
Немає опозиції. Так, звісно.
Зрозуміло, добре. Так, ми оголошуємо перерву на стадії доповнень на наступну середу на 15:30. Пропонуємо дати те, що перепитали справу, таке, те, що собі зрозуміло, що всі сказали.
Угу.
Правове обґрунтування з приводу розбіжності в договорах і його правового значення. По-перше, як вони виникли, чим нам керуватися, то на чому наполягає. По-друге, правове значення наявності цієї відкладальної умови, те, про що ви казали, і як воно впливає в взаємозв'язку з предметом застави.
Угу. Угу.
І чи було там в договорі застави, що без згоди не може нічого там вчинятися.
Угу.
В цьому плані подивитись про правовий зв'язок і правове значення, все зрозуміло. Я дуже попрошу, такі непрості юридичні питання, вони не часто виникають, зробити все, ну тим більше, що у вас багато такого всього, чим пошвидше, щоб максимум в понеділок зранку ми це вже одержали. Ми теж маємо ознайомитись і мати час, щоб над цим розмислити, розібратися. Кожен свій, добре?
Угу.
Ну і ви ще захочете прийти. І зразу посилайте один одному, будь ласка, добре? Ну, вам це менше, а ви просто прийдіть тоді почитайте. Ну, да, мабуть, десь у вівторок, що поки дадуть, в понеділок зареєструємо. Час був, щоб ви теж сформулювали свою точку зору, це ваше право. На цьому в цій справі всім дякую.
Ваша честь, вибачте, 15:00 или 14?
На 15 ми скільки
15:30.
15.
сьогодні сіли справу цю слухати, то ми на 15:30, може, встигнемо вже. Будемо намагатися встигнути.
Мгм.
Так, з цією справою все. Ми зараз завершимо слухати. Ви в коридорі представники, вийде до вас помічник, і на ухвалі, ви, що ми вас повідомили про час і місце, ви поставите свої підписи. З тими ж ухвалами, що раніше можете прийти. У нас перед наступною справою хвилин 10 є. Залишиться автограф помічнику.
Угу.
Провід.